Я Swietlana Mech і це подкаст Радіо Ополе. Вітаю усіх, хто зараз із нами. Сьогодні я хочу познайомити вас із Світланою Павленко із Полтавщини. На сьогодні вона викладає німецьку мову у державній початковій школі номер двадцять вісім міста Ополя. Окрім того, вона музикантка, а саме піаністка. Тож, вітаю вас, пані Світлано.
Доброго дня.
Я би хотіла поговорити про ваш досвід, освітянський досвід і взагалі досвід пошуку роботи за кордоном. А також хотілося би почути, з якими ем, питаннями складними вам довелося боротися, долати. І, звісно ж, порада для тих, хто знає більше, ніж одну іноземну мову. Я зі свого досвіду мушу сказати про те, що дуже важливо, коли тебе хтось підштовхне, особливо за кордоном. От, наприклад, у мене сталося так, що під час оформлення банківської картки людина, яка зі мною розмовляла, виявилася українкою і запитала, власне, хто я. Я, звісно, сказала, що я журналістка. Ну і у неї було логічне запитання, чи збираєтеся ви шукати роботу журналіста. Я була <laughs> так наполохана, можна сказати, тому що не очікувала такого запитання. Звісно ж, приїхала після повномасштабного вторгнення і не знала, що далі буде. Але ця людина своїм, якби, оцим запитанням і тим, що, власне, вона теж приїхала після повномасштабного вторгнення і працювала в банку. Я подумала, чом би і ні. Пані Світлано, як ви шукали роботу за кордоном? Попередньо ви сказали, що приїхали до Польщі не з України, власне, а з Німеччини.
Ну, моя е, історія почалася з мого, з моєї мрії. Коли я хотіла навчатися за кордоном, але в Німеччині, е, в Хохшулі, і вибрала для себе Хохшулі в Кьольну. Е, бо рівень мистецтва, е, рівень розвитку того мистецтва в Німеччині є на дуже високому рівні. Де я, це була просто моя мрія з маленького дитинства, ще з музичного училища, де я навчалася в Україні. І цілий час я вивчала ще в Україні інозем, іноземні мови. Англійська, звичайно, зі школи, а німецька мова в Гьоте-інститут, п'ять років bardzo важкої праці. Мова була на початку, взагалі не піддавалася, дуже тяжка. Але пізніше з часом, коли я почала пізнавати її через культуру, і дякую за це Гьоте-інститут в Києві, я вже кажу з акцентом, але, правда, дуже вложили знань. Через цю культуру, через історію, через те, що я ще навчалася як диригент хоровий в Києві, в Академії мистецтв, опроч того, що ще піаністкою являюсь, Співала багато утворів теж німецькою мовою <clears throat> і диригувала. І це дуже зблизило мене з німецькою культурою. І бачила для себе тільки той край. Багато про то читала, чи Франція, бо я всім серцем люблю Францію, французьку мову, їжу, вина. <laughs> Але е, Німеччина було, було щось особливе і пов'я- е, дуже тісно, таке інтимне, е, е, інтимно зв'язане з м, чимсь таким внутрішнім, що мене туди тягло. Не зн...
А у вас родичів немає в Німеччині?
Е, ні, взагалі.
Родинні корені якісь?
Ні, через якийсь час, але це вже було пізніше, я дізналася вже від свого батька, <laughs> що мій прадідусь був німцем.
Угу. О!
Це цікаво. А моя...
На такому ментальному рівні, мабуть, щось відбувалося.
Так, так, щось відбувалося на ментальному рівні. А моя прапрабабуся була полькою. Це теж цікаво, тільки по маминій лінії.
Угу.
Щось мене так і привело. Е, мої проби вступити там до вузу були дуже важкі, е, бо триста чоловік було, наприклад, у нас на, наприклад, так, у нас на вступних іспитах, і тридцять до Кьольну, Hochschule in der Köln, і е, тридцять чоловік на місце з цілого світу, е, з Китаю, Японії, а там дуже, дуже сильні конкуренти.
Це до якого вузу? До як...
І було дуже важко. Так, пару років я пробувала, займалася, спала по п'ять, по чотири години, працювала, займалася цілий час. Але це було дуже складно. Я відпустила цю мрію, але не здалася і висилала далі диски. Я запис- записала свою музику, що, що я вмію грати, і висилала це до професорів в різні хохшулі, музичні академії в Європі.
Угу. Угу.
І вийшло так, що один з професорів в, в Дюссельдорф, він сам був поляком, йому дуже сподобалося, як я грам Шопена. І він сказав, я хочу пані забрати до себе до класи, до, Крак...
Угу.
до Кракова.
Угу.
Е, ну,
А чому до Кракова? Як так?
бо він останній рік по контракту працював в Дюссельдорфі і переїжджав до Кракова, вертався додому і, на жаль, не міг мене там взяти, бо вже закінчував клас свій і новий починав в Кракові.
Угу. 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 Угу.
Е, я ще тоді думала, ну, я маю мрію в Німеччині.
Угу. Угу.
Того ще якийсь час там е, зостала, е, ну, перебувала, е, пробувала теж вступити.
Але ви все-таки жили в Німеччині певний час.
Е, жила так в Німеччині, що приїжджала там на кілька тижнів, пізніше верталася на Україну, щоб так, наприклад, як в Польщі, то я там не перебувала, що там кілька років підряд, без перерв, так?
Угу. Угу.
Але пізнала культуру, познайомилась з дуже цікавими людьми в сфері мистецтва і, ну, дуже, дуже рада цьому.
І ви підтримуєте, до речі, стосунки з німецькими митцями чи тим колом мистецьким, з яким ви познайомилися в Німеччині?
Е, так, деякі зосталися в мене в контактах, і хочу сказати, що дуже приємні люди, які теж переїхали там і працюють з Японії, бо дуже вдячна теж вчителям, Ніна Тішман, наприклад.
У вас виникло рішення все-таки поїхати до Кракова, позаяк не виходило е, організуватися, не, не те, що організуватися, вступити до е, навчального закладу у Німеччині.
Так.
І ви ризикнули на Польщу їхати.
Е, Так, бо кілька років пробувала, мені було вже шкода часу, і я думаю, добре, я спробую до Кракова. Але той, той викладач, він вже мав клас, і я повинна була щось вирішувати. Мрія була розвиватися в мистецтві в Європі. І моя сестра переїхала до Ополя, і просто в розмові з нею під час першого вторгнення, так, в Україну після дві тисячі чотирнадцятого року, вона переїхала сюди і мені просто запропонувала, а чи не хочеш ти переїхати до Ополя? Це німецьке місто, ну, з, німецьк, з німецькою культурою, дуже близько пов'язане це місто. Е, ти можеш тут проявитися як, як в мистецтві, може теж в мовах, спробуй просто. І приїхала я, звичайно, не на спеціальні студії музичні, бо я вже мала повну освіту. Працю зразу було з України досить важко отримати. Треба тоді участвувати в якихось конкурсах, брати участь в конкурсах, так. Е, я приїхала і вступила до академії, щоб закінчити і отримати вищу освіту, для того, щоб отримати право тут працювати і пошук... з часом знайти своє місце якби під сонцем.
Угу. І хто е, скерував вас все-таки знайти собі роботу е, в школі? Чи ви е, спочатку не в школі працювали?
За освітою я не тільки піаністка і диригент, я ще маю педагогічне, педагогічну освіту, так, викладач музики. І перше, що мене спіткало в Польщі, я взагалі не знала польської мови, знала тільки два слова. Моя сестра працювала тоді в школі, опікункою просто у, не, е, у дітей-інвалідів, у дітей з аутизмом, інвалідностями різними.
Угу. Угу.
І вона запропонувала, в Польщі щось таке, щось, щось таке є, як родинні свята. І вона запросила мене, щоб я заграла на такому родинному святі для таких діток.
Угу. В такому приватному чи ні?
Е, школьно, школьному, шкільному, так.
Шкільному? Угу.
Я е, з великою радістю пішла на то свято, бо я хотіла себе проявити, і для мене це було вау, що не треба зараз мені йти поли <laughs> мити десь, чи на кухню йти, бо кожен через, через це проходив, бо треба якось заробити собі на їжу.
Угу. Угу. Так.
Е, ну, і для того е, я зіграла е, в тій школі концерт.
Угу.
Е, директорка тої школи сказала, що в кожній, в кожній минуті, коли б я захотіла там прийти е, і м, захотіла би там працювати, то вона мені дасть там місце праці.
Угу. Угу.
Е, я була їй дуже вдячна, але одразу не прийняла ту пропозицію, бо працювала ще рік в інтеграційному проєкті, е, теж дуже цікавий. Через той університет, де я працювала, де я вчилася, я там ще працювала в такому проєкті, де я розповідала е, молоді з України, е, які є переваги навчання за кордоном.
Угу.
І пізніше ми їздили по всій Європі е, на такі подорожі культурні.
Угу.
Так?
Угу.
Е, пізніше верталися знову до Ополя. Е, попрацювала в такому проєкті я рік, але пізніше зрозуміла, що я повинна мати сталу працю, е, і все-таки я дуже люблю дітей, мене більше тянуло о, до педагогічної, до мистецтва. Е, тому вирішила прийняти ту пропозицію і пішла працювати е, в школу для дітей е, неповносправних інвалідів з аутизмом.
Як музичний керівник чи як педагог з якогось предмету?
Е, пішла там працювати як вчитель музики.
Угу. І так проминуло певна частина часу. На сьогоднішній день ви вчителька німецької мови у польській школі.
Так.
Так? Що було е, приводом до того, щоб ви опинилися в цій школі? Е, хто е, спрямував вас туди?
Це теж, це теж цікаве. Я працювала шість років в школі для діток, діток з інвалідністю. Від всього серця помагала, як тільки могла, але теж почула, що кожен має свої сили на віддання. Я вже почула, що десь емоціональний рівень мій потребує змін. Я потребую зміни праці, але не, не самої бранжі, не, не самого,
Не самої сфери діяльності.
не самої сфери діяльності, так, не самої сфери діяльності. Того я вирішила, що я спробую податися до е, панствових е, місць, е, шкіл тут в Польщі і подивлюся, наскільки в мене я, я зможу зі своїми дипломами, знаннями е, спробувати тут знайти роботу, так, за своєю спеціалізацією. Одразу хочу сказати, що мала чотири пропозиції і вибрала для себе найкращі.
Я працюю ще в одній школі як nauczyciel wspomagający. Я допомагаю теж дитині з аутизмом вчитися. А в другій школі я працюю як вчитель німецької мови.
Як вам вдається е, з української перекладати на польську, з польської на німецьку?
І ще не...
От як ви це робите, як це відбувається? Чи вже автоматично з польської на е, німецьку? Тобто який процес, як це все відбувається?
Знаєте, початок в мене був дуже важкий з польською. Цілий рік я з нею так вальчила, це вже по-польську, боролася, щоб, їй, щоб просто навчитися слів.
Угу.
Мій, е,
А, до речі, як ви вивчали?
<laughs> моя голова відкидала кожне слово, вираз і казала неправильно, а так буде правильно українською.
Е,
І мені було це дуже важко, правда. Але пізніше, коли я, я просто змушувала себе вчитись, бо я навчалася на польській мові, і я одразу повинна була писати реферати, здавати заліки на польській. В мене не було часу вчити. Я повинна була зараз розмовляти польською мовою, зараз читати, зараз розуміти. Переводила по ночах. Ну і просто змушувала себе дуже багато працювати над польським. Пер, в перекладаннях слухати, комунікувати теж з поляками більше, щоб в їх середовищі перебувати і швидше навчитися мови. Ну і зараз дійшла до такого рівня, що я вже не, я часом думаю, на якій я мові розмовляю, то українська чи це, це вже <laughs> польська. І тоді я вже не, я не повинна думати, чи я зараз повинна перекласти з німецької, наприклад, щось, бо для мене автоматично я вже перекладаю з німецької на польську. Я не помітила, як я прийшла до цього рівня.
Тобто ви вже не перекладаєте з німецької на українську, автоматично на польську.
Так, автоматично на польську. Для мене це теж супер. Но я вважаю, що українці, вони дуже талановиті, взагалі люди самі по собі, е, мають дуже гарну мову і ми вражливі такі на звуки. І ми повинні швидко вчитися мов. Для нас це повинно бути так приємно. І м- то, що ми білінгви від народження, майже ціла країна, то нам допомагає вивчати іноземні мови. Тому хочу сказати, що це дуже сильно помогло. І пізніше, як прикласти старання, якщо не виходить переступати, іти далі, не здаватися в жодному разі, виходять такі, якби, такі результати, винники, вже хочу сказати по-польську, що ти перекладаєш з одної іноземної на другу, навіть не думаючи, що це іноземна друга.
Такі результати. Як сприймають вас у школі, що ви українка, викладаєте німецьку? Ну, тут ви самі сказали, середовище більше, тут є товариство німецьке, ну і так далі, це колишнє місто було. Так.
Як сприймають?
Е, дуже боялася, для того на початку не йшла в такі панствові школи в, Поль... в Польщі. Я хотіла дуже так е, філігранно, якби, так витончено знати мову для того, щоб там іти, бо я розумію, яка там відповідальність. Ти йдеш в школу вчити дітей, по, і, наприклад, хоч і іноземної мови, тільки я повинна дуже добре теж їм вміти пояснити по, в польській мові, так?
Угу. Угу.
Е, дуже миле і приємне ставлення дирекції. Мене дуже тепло прийняв е, колектив зеспул школи. Я їм дуже вдячна. Е, коли я тільки прийшла до школи, для них, для пані директор, наприклад, я дуже, я їй дуже дякую, бо коли вона теж почула, що я пов'язана з мистецтвом, що я люблю німецький через культуру, а дуже багато меншості, так, німецькій, той меншини, перебуває на цих територіях. А це Ополе, і це так, Дальній Шльонськ, Шльонськ, так. І ем, люди мене прийняли як свою, бо я викладаю німецький, бо я знаю їх язи, їх мову, перепрошую, бо я, я вже на всіх мовах розмовляю.
Але це унікальне явище певною мірою. Українка е, в, е, на території, де є німецька меншина, викладає е, німецьку мову.
Так. Так, і для того деякі батьки теж були здивовані, але від них тільки чує позитивне ставлення. Десь трап... трапилась мені на днях теж така неприємна ситуація одна в школі з батьками, але то було просто таке звикле непорозуміння, бо, ну, теж хтось сприймує українців дуже-дуже-дуже добре. Так, але все одно, ну, ми знаємо, що це світ. Десь, десь хтось один трапиться, ну, на жаль. Але я хочу сказати, що маю тільки позитивне враження, що є дуже, дуже задоволена працею, е, відношенням колективу, відношенням дітей, бо діти мене не відрізняють, чи я полька, чи я українка. Я просто для них вчителька. І вони дуже... Ім'я Світлана дуже важко <laughs> вимовити по-польськи. Якщо буде доросла людина вимовляти, майже завжди буде з помилкою це говорити.
Угу.
А, для, а діти вимовляють чисто, як по-українську.
Угу.
І як ти їм скажеш, так вони і повторюють. І це дуже мило.
Угу.
Встріча, встрічають, обнімають тебе біля дверей.
Звичайно.
Того не треба боятися, треба реалізувати свої мрії, йти, подавати своє резюме. Якщо хтось має педагогічну освіту, тільки треба, очі, очевидно, треба навчитися дуже добре польської мови. А це вже е, Терпіння, час, праця над собою. Людина...
Ну, це вже е, порада була від пані Світлани.
Так.
А е, якщо говорити про е, мистецтво, чи реалізуєте ви е, свої хобі, свої знання е, з музики? Ви ж піаністка, як ми щойно говорили.
Так.
Чи берете участь, можливо, в якихось концертах, чи виступах офіційних, філармонії, може, десь граєте? Ми ну, знаємо, що тут є.
Так. Для ме-, для мене це ще е, моя мрія. Я колись дуже мріяла заграти другий концерт Рахманінова в Берлінській філармонії. Це до, до зараз є моя мрія. Можливо, буде такий час, і я заграм, може, інший концерт, може, заграм Лисенко, так, бо я маю одне награння, записане Лисенко, коли почалася повномасштабна війна. Ми записали з театром «Екостудія». Я заграла елегію Лисенко, і вони навіть зробили до того відео такий кліп, теледиск, так, по-польськи. І е, я зрозуміла, що я то можу.
Але пропозиції вже є якісь?
Якщо е, до філармонії ще ні, <laughs> але реалізую себе в мистецтві через благодійні проекти. Е, так, е, дуже дякую Lions Club Ополе і, і в співпраці з моєю пані директор з школи в КУП, е, також Lions Club Ополе, за те, що ми організували, коли почалася війна, харитативний благодійний вечір і зробили виставу «Вечорниці» в театрі «Екостудія». Гроші були передані українцям. Я була режисером, е, зібрала всіх е, біженців <laughs> наших з України. Вони були в, жа- в жахливому стані, але так, після, після.
Це якраз після повномасштабного вторгнення, так? Угу.
Е, хтось не хотів співати, кажуть, для чого ми будемо співати, в нас там гори. А я кажу, що культура буде жити завжди. І ми повинні показати і тримати культуру на рівні. І пісня вам поможе. І це правда. Ми виступили так, що цілий зал встав. Ми, ми, цілий спектакль був десь сорок-сорок п'ять хвилин, і люди стояли стоячки. З України мало було людей в залі, тільки на сцені більш, більш, більша кількість. Але люди стояли і просто плакали, бо то було все від душі, наші гарні голоси, наші народні пісні. І ми показали, як такі вечорниці відбуваються в Україні.
І якою є культура України?
І якою є культура. Так.
Я хочу щиро вам подякувати. У нас спливає час нашої розмови.
Дякую щиро вам за розмову, дякую за спілкування, за те, що ви знайшли час поміж своїми лекціями і прийшли на Радіо Ополе, взяли участь у нашому подкасті. Це була Swietlana Mech і подкаст Радіо Ополе, а моя гостя Swietlana Pavlenko із Полтавщини, котра працює у двадцять восьмій школі міста Ополя, викладає німецьку мову і ще вона музикантка. На все добре, дякую всім за увагу. До наступної зустрічі.